Ви дивитеся телеканал ен те ка та інформаційний випуск «Події дня» четверга одинадцятого серпня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось про що поговоримо сьогодні. Далі коротко. двадцять церковних громад Коломийського району вийшли з-під юрисдикції Української автокефальної православної церкви та перейшли в лоно Православної церкви Київського патріархату. У Коломиї завершується конкурс на кращий балкон та оригінальну вітрину, оголошений владою до Дня міста. Ще немає жодної заявки. Автошлях обласного значення Пістинь-Космачне залишили без уваги, його ремонтують. Наші журналісти пішли на ринок дізнаватися, чи безпечно вживати літні фрукти. Тепер про це та інше детальніше. двадцять церковних громад Коломийського району вийшли з-під юрисдикції Української автокефальної православної церкви та перейшли у лоно Православної церкви Київського патріархату. Віряни та священики провели збори, рішення затвердили протокольно. Тепер оформлюють необхідні документи для перереєстрації церковних громад. Деталі від Тамари Приходько.
Сьогодні в Україні діє три православні церкви: Московського патріархату, предстоятелем якої є митрополит Онуфрій, Київського патріархату на чолі з патріархом Філаретом та автокефальна, главою якої є митрополит Макарій. Найчисельніша підпорядкована Росії церква з іншими українськими православними об'єднуватися і не планувала. А от Київський патріархат та автокефали такі спроби робили і не одну. Остання була зірвана влітку минулого року, коли мав відбутися об'єднавчий собор. Поки наверху церковні ієрархи і досі вагаються, тут віряни та священники цей процес уже почали. двадцять п'ятого липня одинадцять парафій, першого серпня вісім та другого серпня ще одна церковна громада вирішили вийти з-під юрисдикції автокефальної церкви та об'єднатися з православними Київського патріархату. Таким чином, під управління владики Коломийського і Косівського Юліана перейшли загалом двадцять сільських церков Коломийського району.
Якщо ми хочемо будувати одну цілісну, незалежну, міцну державу, то обов'язково має бути і одна церква. І цей процес якби тривав, триває дуже давно вже. Так? І тепер воно вже торкнулося нарешті нашого регіону, нашого краю. І почалося воно, власне, як завжди нам казали, що все починається зверху, з верхів, так? Насправді процес почався подібно, як будь-яка революція, тобто невдоволення людей, бажання їх щось зробити корисне, корисне для держави, корисне для церкви, власне, спонукав до того, щоб об'єднатися Української автокефальної церкви, Української православної церкви Київського патріархату в єдину церкву. От.
Марківка, Слобода, Молодятин, Мала Кам'янка, Турка, Кобилець, Джурків, Замулинці, Підгайчики, Малий Ключів, Голосків, Лісний Хлібичин та інші села на парафіяльних зборах обговорили питання переходу в Київський патріархат. Отець Михайло Сметанюк ще з вісімдесятих років служить у Малому Ключеві та Підгайчиках. Саме у цьому селі на єпископа висвячували нинішнього очільника Івано-Франківської єпархії У А П Ц митрополита Андрія Галицького. Та навіть це не зупинило вірян у їх рішенні змінити підпорядкування храму.
Я як робив збори там і там, ось, робив збори, запитував людей, от, е, іде, почався процес об'єднання, але це тільки в розмовах, а дій як таких не було. До речі, об'єднання мало відбути, об'єднавчий собор мав відбутися чотирнадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Це було прийнято на нашому соборі Української автокефальної православної церкви. Але як попередні роки, так і цього року його не відбулося. Ну і я тоді питав людей, ну що робити, як не хочуть зверху йти на об'єднання, може з низів почати. Ви знаєте, мені е, ніколи не говорили, а от на зборах сказали, оце треба вже давно було робити. Ну, як виявляється, люди хочуть. Люди хочуть, і взагалі є потреба українського народу, щоб була одна єдина помісна церква.
Митрополит Андрій Галицький про рішення коломийських церковних громад знає.
Багато, як то кажуть, шуму зроблено. І я вважаю, що і буде, кінцеві, може, і офіційно буде. Але в даний час я офіційно заявляю, що є лист з держадміністрації, що на даний час, на нинішню, на цю годину немає ні одного звернення, ні одного листа про зміну е, конфесії. Тобто перехід з, від Українського автокефального православ'я до Української православної Київського патріархату. Коли гординя перевищує, знаєте, гідність людську, тоді важко знайти той ключ до серця тих священників, які сьогодні повинні бути духовним лідером.
Андрій Галицький вважає дії священників зрадою та порушенням присяги, хоча сам перебував у Київському патріархаті із тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік.
Ну, я знаю, Дмитрий Синесу, то все повно частини деканатів. По алфавіту священники, адреса їх, парафії, їхні нагороди, освіта.
Натомість парохи переконані, це перший крок до об'єднання православних в Україні.
Це все є. От.
Зараз багато говорять всі про об'єднання, і це не тільки тепер, а й я думаю, що на протязі багатьох років, і це була така споконвічна мрія українського народу бути єдиною церквою. От я, мені пригадуються прекрасні слова, котрі сказав покійний патріарх Мстислав. Він казав: нехай Бог боронить вас від того, що ми були чужими на своїй землі. От, і все, все повчав, будьте сильними, і вас визнає світ. І ось ще є слова блаженної пам'яті Йосипа Сліпого.
У його заповіті. Так само вони звернені до українського народу. Каже, він пише в своєму заповіті, що нас єднає спільне змагання за самобутність рідної церкви, за її повноту, якої видимим знаком буде єдиний патріархат Української церкви. Тобто історичні постаті минулого, які прожили, перебули, все, вони давали нам такий заповіт. Ну і коли, як не сьогодні, ми повинні об'єднатися навколо Київського престолу.
Отець Володимир служить на цій парафії вже тридцять років. Разом з громадою збудував тут цей чудовий храм, а поруч маленьку затишну дерев'яну церковцю. Він переконаний, його паства прийняла правильне рішення та й інших закликає не вагатися.
Я хочу звернутися, користуючись нагодою, до священників, до віруючих, до інтелігенції, котра завжди була авторитетною серед нашого народу, а також релігійних громад. Об'єднуймося. Адже цього року ми будемо святкувати ювілей, двадцять п'яту річницю незалежності України. І я думаю, якби ми всі об'єдналися, це був би найкращий подарунок нашій Україні.
Тамара Приходько, Сергій Угрин для телеканалу ен те ка.
У Коломиї завершується конкурс на кращий балкон та оригінальну вітрину, оголошений владою до Дня міста. Стартував він четвертого серпня, останній термін подання заявки – п'ятнадцятого серпня до сімнадцятої години. Призовий фонд – чотири тисячі гривень, тобто по дві тисячі за кожну номінацію. Щоправда, за тиждень жодної заявки у міську раду не надійшло. Ось цей будинок на вулиці Сельської у Коломиї потопає у квітах останні десять років. Вже традиційно щовесни у травні господарі Марія та Богдан Томенчуки купують на ринку маленькі кущики сурфінії. Вже за місяць мають ось таку красу. Оселя буяє різнобарв'ям аж до вересня. Щоправда, квітник потребує щоденного догляду. Кожного ранку пані Марія робить обхід свого квіткового раю, общипує сухі листочки та суцвіття, які відцвіли.
Я саме краще люблю балконні, городні ні. Кожен день треба поливати, кожен треба обробляти, кожен, кожен ранок я поливаю, вечором або ранком поливаю, потім все обробляю. Поливаю підживкою. Вони дуже витримують велику жару. Їм сонце не шкодить взагалі.
На ось цю красу Томенчуки цьогоріч витратили тисячу гривень, купили сто кущиків. До слова, господар пан Богдан із задоволенням підтримує захоплення дружини. Більше того, допомагає їй.
Відро з водою може винести на балкон.
Звичайно, що воно нагрузку дає і трішки на сімейний бюджет і, і дуже великої потребує уваги по доходу за такими квітами. Але дружина це любить і, звичайно, що я її підтримую в цьому. Я їжджу з нею, купуємо, ми вибираємо квіти, привозимо, садимо разом, а вже потім вона сама їх доглядає.
Цього року міська влада оголосила конкурс на кращий балкон та оригінальну вітрину, який присвятила Дню міста. Стартував він четвертого серпня. Останній термін подання заявки – понеділок, п'ятнадцяте серпня, сімнадцята година.
Їдеш за кордон, як прекрасно от ці балкони, квіточки.
Дуже-дуже гарно виглядає, і тому ми вирішили якось спонукати, по крайній мірі, грошовим призом. Номінації будуть дві – це є краще оформлення балкону і краще оформлення вітрини. В таких об'єктах ресторанного господарства комерційного призначення немає значення, чи це і буде магазин, чи це буде ресторан, чи це буде кафе.
Призовий фонд – чотири тисячі гривень, тобто по дві тисячі за кожну номінацію. Не всі зможуть взяти участь у конкурсі. На жаль, це стосується і наших героїв, родини Томенчуків. Позмагатися можуть тільки ті об'єкти, які розташовані у центральній історичній частині міста.
Люди мають це бачити, і гості будуть ходити все-таки більше в центрі, ніж на окраїнах, де є, я знаю, гарні будиночки. Сама ходжу, самій цікаво.
Вже минув тиждень, але за цей час жодної заявки у міську раду не надійшло. Це ще можна зробити до понеділка включно, тому не зволікайте.
І головне, щоб було гарне оформлення, родзинка така особлива, так, оригінальність ідеї буде враховуватися, якість, наприклад, квітів, якість от самого догляду за цими квітами, ну ви ж розумієте, одна-дві квіточки, ну це ж таке. Якась, можливо, наша така гуцульська тематика, тематика до свята міста.
Аби взяти участь у конкурсі, потрібно надіслати фото оформленого балкону чи вітрини на електронну адресу відділу економіки або ж особисто у кабінет номер двадцять шість, що на проспекті Грушевського, один, тобто ратуша. Телефон для довідок чотири сімдесят шість шістнадцять. п'ятнадцятого серпня у Коломиї відбудеться тренінг із психологічної реабілітації. Захід проведуть в актовій залі комунального закладу Івано-Франківський обласний госпіталь ветеранів війни за адресою Коломия, вулиця Шкрумеляка, вулиця Галана Колишня, будинок двадцять шість. Початок о дванадцятій годині. А на Прикарпатті активно триває ремонт доріг. Автошлях обласного значення Пістинь-Космач теж не залишили без уваги. Уже шістсот метрів цієї дороги у селі Шешори відремонтували. Надалі ще дев'ятсот метрів. Це один із центральних шляхів так званої Карпатської підкови, тому якісна дорога лише сприятиме розвиткові туризму в нашій області.
Загальна протяжність автошляху Пістинь-Космач – п'ятнадцять кілометрів. Одна з її найбільш занедбаних ділянок – це асфальтове покриття у селі Шешори. Це дорога обласного значення, тому тривалий час з обласного бюджету не вдавалось вибити жодної копійки на ремонт. Однак завдяки численним запитам та зверненням депутата обласної ради від партії «Воля» Олега Атаманюка, Івано-Франківськ облавтодор таки розпочав ремонт цієї ділянки.
Дорога, яка найбільша і найболючіша для нас зараз, це відрізок дороги Пістинь-Космач, це дорога місцевого значення. Дуже тривало, жодних коштів не виділялось на її ремонт, і тому вона на сьогодні перебуває у край жахливому стані.
Наразі вже відремонтовано шістсот метрів дороги у селі Шешори. Попереду ще дев'ятсот метрів асфальтового покриття саме у цьому населеному пункті. Село Шешори завжди приваблювало туристів, а коли з'явиться нова якісна дорога, то і самих туристів побільшає, переконаний Олег Атаманюк.
Звичайно, для розвитку туризму Карпатського регіону, для розвитку туризму цього краю нам необхідно найперше Відремонтувати дорогу. Адже дороги – це свого роду артерії життя регіону, так як артерії людського життя. І коли ми відремонтуємо ці речі, це стане новим поштовхом для розвитку туризму в нашому краї.
Депутат Косівської районної ради від партії «Воля» Петро Івнишин каже, ремонт саме цієї вулиці – першочергове завдання, адже ця дорога є центральною артерією Шешорів і є важливою не лише для туристів, а й для місцевих мешканців. До слова, ремонт відбувся ще й за сприянням меценатів.
Вона є найбільш важливою, тому що вона є центральною сільською дорогою, яка веде до нашої церкви. І сільські люди, жителі села, також гості, туристи, які до нас приїжджають, найбільше користуються цією дорогою. І в цьому році за сприянням мецената Лучика Василя Федоровича у нас буде змога постелити тут нове асфальтне покриття. Ми будемо вимагати від підрядника, щоб це було зроблено якісно і якомога дешевше, тому що це є сільські кошти і це є кошти, які залучені меценатом.
Однак півтора кілометри – це не кінцева мета. Олег Атаманюк запевняє, що «Воля» направлятиме запити та звернення до Державного фонду регіонального розвитку, аби залучити кошти із державного бюджету для ремонту дороги Пістинь-Космач.
Коломия готується до Дня міста. Цьогоріч святкування буде особливим, адже писанкове місто відзначає сімсот сімдесят п'яту річницю із дня першої писемної згадки. Розпочнуться святкування уже цього тижня. У суботу, тринадцятого серпня, відбудеться урочисте відкриття обласного фестивалю «Медовий спас» у Коломиї. Початок цього дійства о чотирнадцятій, а сімнадцятого серпня у музеї писанки відкриття виставки Коломийської асоціації мистців. Вже вісімнадцятого серпня відбудуться урочистості біля пам'ятника Степанові Бандері та низка цікавих культурних заходів. Що ще підготували для коломиян цьогоріч, дивіться далі.
Розпочнуться святкування з божественних літургій у храмах міста. Водночас під час освячення плодів збиратимуть фрукти для дітей-сиріт та людей з геріатричного будинку. О десятій годині розпочнеться квест на тему історії міста. Збір та реєстрація учасників біля міського озера на вулиці Чехова. Також о десятій годині розпочнуться спортивні змагання з тенісу, мініфутболу та шаховий турнір. О дванадцятій годині відбудеться відкриття дитячого майданчика у міському парку на вулиці Чехова. Також о дванадцятій відбудеться презентація виставки регіональної організації Національної спілки художників України за адресою площа Відродження, чотирнадцять, другий поверх.
А о чотирнадцятій нуль нуль відбудеться урочисте відкриття свята. На вулиці Театральній біля собору виступить хор духовного єднання у складі сімсот сімдесяти п'яти людей у супроводі симфонічного оркестру. Це і буде перший рекорд України, який зафіксують на День міста. О чотирнадцятій сорок п'ять від собору до міської ратуші пройде урочиста хода. А ще актори Коломийського театру представлять пролог «Історія мовчить». О п'ятнадцятій тридцять розпочнеться, власне, офіційна частина свята – нагородження та спецпогашення поштової марки, яку присвятили сімсот сімдесятип'ятиліттю Коломиї. О шістнадцятій п'ятнадцять ви зможете почути пісню «Завітайте до нас в Коломию» п'ятьма мовами світу. О шістнадцятій тридцять усіх пригощатимуть величезним яблучним пляцком. Це поблизу головної сцени на площі Шевченка. Це буде другий рекорд, який оголосять у День міста. І о шістнадцятій тридцять розпочнеться святковий концерт за участю колективів міста. О сімнадцятій годині у парку Трильовського виступатимуть муніципальні колективи міста і району. Водночас у скейт-парку, що на стадіоні «Юність», триватимуть сучасні молодіжні розваги. А у музеї історії міста також о сімнадцятій презентують диск про фортепіанну творчість Анатолія Кос-Анатольського та відеофільм «Коломия в старих фото». О вісімнадцятій відбудеться відкриття мистецького центру «Світовид» та картинної галереї спілки художників Коломия. Усе це за адресою бульвар Лесі Українки, тридцять два А. О дев'ятнадцятій нуль нуль на головній сцені виступатиме Національний академічний гуцульський ансамбль пісні і танцю «Гуцулія». О двадцятій у Народному домі виступатиме заслужений артист України Михайло Попелюк спільно з вокально-інструментальним ансамблем «Коломияни». О двадцять першій всіх запрошують на відкриття світломузичного фонтану, що на площі Шевченка. А о двадцять першій тридцять розпочнеться концерт за участю спеціальних гостей – гуртів «Один в каної», «От вінта», «Кораллі» та «Брати Гадюкіни». Так, власне, і завершиться перший день свята. А двадцятого серпня о дев'ятій нуль нуль на стадіоні «Юність» відбудеться відкритий кубок з кросфіт «Коломия». О десятій годині розпочнеться фестиваль вуличних мистецтв «Артвізія». Триватиме він увесь день на вулиці Чорновола. О десятій тридцять відбудеться пробіг єдності від парку Трильовського до міської ратуші. О дванадцятій на площі Привокзальній стартує фестиваль авіа та мототехніки Drive for Life Fest. О тринадцятій на площі Шевченка в рамках фестивалю відбудеться виставка раритетних автомобілів. О чотирнадцятій годині на Театральній відбудеться відкриття пам'ятного знаку до сто п'ятдесятиріччя друкарської справи у Коломиї. О п'ятнадцятій біля ратуші триватимуть богатирські ігри. О двадцятій на місцевому аеродромі продовжить святкування Drive for Life Fest уже святковим концертом та вечіркою «Просто неба». Спеціальний гість концертної програми – гурт «Антитіла». Святкуватимемо і у неділю. О дванадцятій годині відбудеться автомотопарад вулицями міста.
О дванадцятій тридцять відбудеться етап чемпіонату України з автозвуку. Це вже на аеродромі малої авіації. О п'ятнадцятій презентують низку видань, присвячених місту авторства Михайла Петріва, Василя Нагірного, Івана Монолатія та Валерія Ковтуна. Усе це в Музеї історії міста. О сімнадцятій на стадіоні «Юність» відбудеться перший матч сезону за участі еф ка «Карпати». О двадцятій знову святковий молодіжний концерт на аеродромі в рамках фестивалю Drive for Life Fest, який, до слова, триватиме увесь день. І тут спеціальним гостем буде гурт «Скрябін» з новим солістом Євгеном Толочним.
Благодійний пробіг єдності відбудеться у Коломиї. двадцятого серпня усіх охочих закликають пробігти невелику дистанцію, щоб допомогти дітям із малозабезпечених сімей придбати необхідні для навчання приладдя. Реєстрація усього двадцять гривень. Шлях, який доведеться подолати – півтори кілометра. Більше розкажуть організатори пробігу.
Розпочнемо пробіг ми біля входу в парк імені Кирила Трильовського. О десятій нуль нуль розпочнеться реєстрація. Попередньо на пробіг можна зареєструватися, знайшовши сторінки нашого пробігу в соціальних мережах. Попри все, можна все ж приходити реєструватись вже день пробігу з десятої нуль нуль. О десятій тридцять ми розпочинаємо власне пробіг. Маршрут у нас зовсім невеличкий, не, не складний. Це трішки більше півтори кілометрів. Ми будемо бігти від парку, від входу в парк, потім через театральну, попри наші історичні хороші пам'ятки, звертаючи на Валову, і фініш – це фактично міська ратуша. Трьом першим, хто добіжить до фінішу, ми будемо дарувати такі символічні подарунки. Поки залишаємо в секреті, що це буде, нехай це стане такою мотивацією для людей, котрі долучаться до пробігу. Закликаємо всіх коломиян, аби все ж не пошкодували ранку суботи після Спаса, після свята, прийшли до нас і спробували що, щось змінити такою невеличкою акцією. Символічний реєстраційний внесок у нас складає двадцять гривень. Кошти, які ми зберемо, витратимо на закупівлю канцтоварів для дітей з малозабезпечених сімей, допоможемо їм зібратись до школи. От, е, я думаю, що можна буде ще приносити з собою, в принципі, якщо є якісь там зошити, олівці, альбомчики, щоб ми вже могли якомога більше ресурсів віддати діткам.
Пробіг єдності – це річ, яка в Коломиї відбувається вперше. Хотілося все ж таки більше людей долучити і долучити також спонсорів, тому що для організації будь-чого нам потрібні кошти. На пробіг бажано прийти в спортивному одязі і взутті, щоб полегшити собі власне пробіжку. З вами будуть волонтери, і вздовж маршруту будуть афіші, щоб ніхто не прогубився і, ніх... і могли усі зорієнтуватися, куди бігти.
Їсти чи не їсти? Кавуни, дині, персики, нектарини, виноград. Коломийські прилавки ломляться від розмаїття усіляких фруктів. Наші журналісти пішли на ринок дізнаватися, чи безпечно вживати літні смаколики.
Христина з нетерпінням чекала літа, аби поласувати улюбленими фруктами. Сьогодні прийшла на ринок за своєю порцією вітамінів.
Персики, переважно, і банани.
У мене є двоє діточок, я їм переважно купую.
А які саме фрукти купляєте?
Абрикоси, банани.
А от кавуни коломияни купують з обережністю.
Отруювалися якимось фруктами?
Бо бувало, але дуже давно. Останнім, останнім кавунами переважно.
Усі продавці в один голос заявляють, їхні фрукти без нітратів. Кажуть, покупці їм довіряють.
Ну, не можна жалітися, так, купляють. Може, не в таких об'ємах, як би ми хотіли, але нормально.
В лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи Коломийського продовольчого ринку розповідають, фрукти, які реалізовуються часто, перевіряють на вміст нітратів.
При завезенні нових партій ми проводимо перевірку, а також періодично ми йдемо на ринок і відбираємо проби для дослідження.
Продовжують, надмірну кількість нітратів виявляють вкрай рідко.
Це буває ранньою весною, десь може бути в цій ранній капусті, в редисці, а так в основному у, у, у фруктах майже немає.
Якщо ж експертиза показала негативні результати, в лабораторії діють за певними правилами.
Ми повідомляємо продавця, при цьому адміністрацію ринку, складається відповідний акт утилізації продукції, яка не відповідає показникам. І власник дану продукцію він знищує, бо згідно закону. Нітрати, вони мають здатність до накопичення в організмі, і внаслідок цього накопичення вони вже впливають на різні органи і системи, внаслідок чого відбуваються якісь патологічні зміни і, і, і захворювання людей.
В лабораторії кажуть, все частіше просять перевірити фрукти на вміст нітратів і самі покупці.
Люди поінформовані про такі ситуації з отруєннями, з нітратами, і вони приходять, вони купляють на ринку продукції. Хто має бажання, вони до нас приходять.
Фахівець додає, фрукти купувати на ринку безпечно, не варто хвилюватися і коли вживаєте кавуни та дині, адже перевірки підтверджують, всі показники у нормі. Уляна Верстюк, Андрій Гаращук, Події ен те ка.
Коломийський академічний обласний український драматичний театр запрошує у неділю чотирнадцятого серпня на мюзикл для дітей «Кицин дім». Початок о тринадцятій годині. А ще у Коломиї відбудеться благодійний велоквест. Участь у ньому можуть взяти всі охочі. Організатор, благодійний фонд «Ми допоможемо» обіцяє учасникам цікаві завдання та подарунки. Ваша команда повинна складатися із двох людей і, звісно, двох велосипедів. Вартість участі у велоквесті – тридцять гривень з людини. Це, власне, і буде вашим благодійним внеском. Усі зібрані кошти передадуть на лікування пораненому бійцеві АТО. Реєстрація учасників об одинадцятій годині у суботу, тринадцятого серпня, біля музею писанки. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися наші новини, заходьте у інтернет за адресою потрійна дабл ю ен те ка ті ві крапка ю а або традиційно слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимо завтра у цій же порі. Шануйтеся, будьте здорові і усім нам миру!